Сьогодні також пам'ять пророка Іони, який жив в 8 столітті до Різдва Христового. І часто кажуть: а чого батюшка вчить, а чого батюшка там облічає, чого він часом сварить? Ви знаєте, це був син вдови Сарепської, до якої прийшов пророк Ілля. Коли він прийшов до нього, до цієї вдови, це був якраз цей син, який ми чуємо, що описується в Святому Письмі. І він помер. І вона прийшла до нього, до пророка Іллі, і каже: «Для чого ти прийшов до мене? В мене і так голод, в мене немає нічого, кроме горстки муки і пару капель грам олії, і ще приніс мені скорботу, що помер мій син». І пророк Ілля взяв цього сина, уже умершого, приніс до себе в кімнату і почав молитися, ліг на нього і попросив, помолився Богу, і він воскрес. Пророк Іона – це восприємник пророка Єлисея. І коли ніневітяни согрішали перед Богом, пророк Іона з дитинства був дуже благочестивий. І він покликав його до себе, Господь, і сказав, що йди до цього народу, об'яви їм, що їхні беззаконня перейшли перед лице моє, я їх накажу. Йди, облічи їх. І пророка Іон знав, що вони дуже черстві, такі грубі, що вони можуть його вбити, познущатися. Він не захотів йти, послухати Бога. Він сів в корабель, який плив дуже в якісь інші напрямки, заліз в самий низ корабля і там заснув, сховався, тільки щоб не виконувати волю Божу. І почалася сильна буря, шторм. І всі почали думати, ті, що були на кораблі, за що їм таке, що їхній корабель потопляє. І кинули жребій, чия причина, що такий шторм. І коли кинули жребій, хто винуватий, випав жребій на пророка Іону. І він розказав, що викиньте мене в море, тому що це через мене. Я сховався від волі Божої, бо я боюся йти до цих людей, які поступають по беззаконню.
І вони здивувалися, що Господь через цю людину навів шторм на їхній корабель, і вони можуть потонути, і вони його виконали в море. І він 3 дні, 3 ночі, написано, що був, його проглотив кит. Не думайте, що це казочка, це написано в Біблії. Це і прообраз того. Пророк Ілля говорив про те, що буде розрушення Єрусалимського храму, іудейського народу, що вони будуть в полоні, про смерть і воскресіння Христа. Це пророк Іона говорив про це. І коли через 3 дні кит його виплюнув, він пішов до ніневітян, розказав їм про те, що Господь їх накаже, і сів на горі напроти них і дивився, як вони будуть страждати. Но вони почули пророка Іону, наклали на себе піст, на своїх тварин, як подерли на собі одежі, посипали голову пепелом і почали плакати і взивати, щоб Господь їх помилував. І пророк сидів напроти і чекав, чому їх Господь не наказує. Ну через те, що вони покаялися, Господь їх не наказав. І сьогодні згадується про те, що як пророк, якому Господь кликав, він не йшов, він боявся, а коли він виконав це, а люди покаялися, почули. Тому і задача священника, єпіскопа, браті і сестри, не тільки вчити, гладити, но і облічати в гріхах, приводити людину до покаяння, для того, щоб людина обрела життя вічне. І часто ми кажемо, довго батюшка говорить, не для себе. Но він надіється на те, любий священник, який виходить на проповідь, про те, що якесь зерно засяде в душі, і людина зміниться, переміниться, почує і стане ближче до Бога. Суть цієї проповіді. І нехай Господь, браті і сестри, пророка Іони допоможе нам чути голос Божий, каятися і справляти, і через покаяння обретати Бога вічне життя і благословіння Боже. Поможи нам всім Господь. Спаси, Господи.